Бізнес на спаржі, яка стає все більш популярною серед українців. За останні п'ять років її посіви зросли майже втричі. Вирощують цей овоч і на Івано-Франківщині. Чим спаржа приваблює фермерів, розкаже Тетяна Дадак.
Ця, ця ділянка вона вже має восьмий рік. Там ділянка, ми от посадили, має, там ніби є в нас дванадцять з половиною гектарів, має рік, і от там ще є площі, то мають четвертий рік.
Фермер Володимир показує свої плантації спаржі – понад двадцять гектарів у селі Конюшки. Це найбільше за площею господарство на Прикарпатті і єдине, де вирощують спаржу у промислових масштабах.
От бачите цей пагін, от, це, що ви бачите в супермаркетах, в магазинах купляєте, на ринках. І якщо ми її не збираємо, то у нас от росте до гори і виростає біля двох метрів.
А починалося усе вісім років тому із невеличкої ділянки, розповідає чоловік. Спаржу він спершу садив тільки для власних потреб.
Ми самі вегетаріанці не вживаємо м'яса і в загальному от хотіли щось свій ніби от раціон, ніби що от різне мати. І також ну, от, от, читав багато за, за спаржу і побачив, ну, що вона цікава, і, і вирішив собі от, посадити там ніби невеличку площу суто для себе.
Тоді спаржа лише починала завойовувати вітчизняний ринок, а більшість українців сприймали її як екзотичний овоч. Володимира ж цей напрямок бізнесу одразу зацікавив.
По інших країнах, ніби де вона вже от купу років, чи там Франція, чи от Голландія, от вона вже купу років, не знаю, що це, це, це в них має бути. Також от спаржа в нас там, думаю, через якийсь там період часу таке саме буде.
Володимир першим на Прикарпатті почав вирощувати спаржу на продаж. Посадкові площі постійно збільшує. Зараз в асортименті спаржа із двома видами пагонів – зеленими та фіолетовими.
Під білі наші ґрунти не підходять для білих пагонів, мають бути супіщані, тобто легкі ґрунтові.
Навесні культура двічі потерпала від заморозків, розповідає Володимир. Втім, врожай вдалося зібрати доволі хороший – біля трьох тонн з гектара.
Коли йдуть весняні заморозки, то во все, що було на горі, от ніби сам пагін, якщо там температура там ніби мінусова, то сам пагін змерзає, і, і, і ми потім йдемо, їх повністю зрізаємо, але сам корінь от, має дуже багато точок росту, і вже нові пагони, от, які є знизу, починають от, от, виростати. Тобто, от, що по спаржі от, може змерзнути, то, то, то це тільки верхня частина.
Вирощування спаржі – не дешева справа, каже Володимир. Для закладання одного гектара потрібно приблизно півмільйона гривень. А перший урожай з плантацій можна збирати тільки на третій рік. І роблять це винятково вручну. А ще сезон спаржі доволі короткий, звідси і така висока ціна на продукт.
Тобто це такий бізнес, грубо кажучи, що, на який потрібно почекати, а не так, як воно, для прикладу, зі зерновими, там посадив, зібрав, посадив, зібрав. Піднялась ціна, та. Та. Якщо, якщо порівняти з минулого року, піднялась, коли ми починали продавати Це, грубо кажучи, тих вісім років тому ми десь продавали, ну не пам'ятаю, чи по сто п'ятдесят гривень, чи по сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну, якщо брати кінцевого покупця, а цей рік десь триста п'ятдесят за кілограм.
Грунти Прикарпаття добре підходять для вирощування спаржі, а тому все більше місцевих фермерів цікавляться цією культурою, розповідають у профільному департаменті.
Культура так завойовує. Свідченням того є от поява навіть на ринках у нас тут у Івано-Франківську. Ця культура появилася у свіжому вигляді, реалізовується, і наші фермери окремі пробують так само її вирощувати. Єдине, у них є побоювання на рахунок збуту. І тому ми закликаємо фермерів наших кооперуватися, щоб могли формувати партії такі, щоб можна було реалізовувати у торговельну мережу.
Планує вдвічі збільшити площі під спаржу наступного року і Володимир, аби стати одним із лідерів її вирощування не лише на Прикарпатті, а й на заході України.